Всім доброго дня! Відео для пана Євгенія з Києва, який замовляв ось такий от ролер. Повністю готовий. Саме тестуємо. Бак з харчової пластмаси. Тут водостійка фанера, просякнута бджолиним воском. Також оці планочки всі просякнуті воском. Серводвигун на 550 Вт. Ножки, як ви і просили, зеленого кольору. Так, зараз працює 1450 оборотів. Ну, потім тестовим методом треба буде підібрати. Лист тут притерто хорошо, лист не випльовує, де-не-де сухі крихти, які попадаються. Ось, ось, о, от воно випльовує. Можна сказати, що само забирає мусор. Тут закинуто десь 2,5, ближче до 3 кілограма ось такого листа. Зараз поставлю на паузу і покажу вже кінечний результат. Так, пройшло близько 10 хвилин. Ось так от вийшло. Як на мене, то цього листа вже досить. Ну, хто хоче більш щільну скрутку, там ще хвилини дві можна прокрутити. Вимикаємо. І дивимося. Якось так.